Ця новина якось так вона не сильно обговорювалася серед українців, але хотілося б почути вашу думку, зокрема. Журналісти BBC, посилаючись на джерела, сказали про те, що на початку повномасштабного вторгнення в уряді обговорювалося варіант підриву мостів в Києві, щоб ворог не пройшов і таким чином відділити його, відрізати його. Генерал Залужний сказав, що ні, бо це буде зрада як і військових, так і цивільних, які залишаться на лівобережжі України. А якби ці плани були здійснені, і взагалі, чи були це добрі плани підірвати мости? Якби не було генерала Залужного, що тоді?
Ну, в першу чергу, я хочу сказати, що це недолуга ідея. Я якраз з 24-го і далі був в Києві, і ми якраз планували різні ситуації, пов'язані з обороною, і забезпечення 6 ліній оборони, як вона повинна формуватися, і в тому числі на лівобережжі. Уявляєте, якщо ми зірвали мости, от, і всі комунікації припинилися. Ворог дійшов би до Дніпра. Да, він задіяв всі засоби на ходу, задіяв авіацію, гелікоптери, які ми збивали над Дніпром, але маючи відповідну систему ППО на лівому березі. Але якщо наші не мали б, так сказати, ні засобів, ні боєприпасів, ні інших можливостей підтримки, зрозуміло, що це був провал. Я рахую, що хтось радив, я так <laughs> орієнтуюсь з політиків, що давайте проведемо. Фізично не допустимо ворога до центру Києва, до урядового кварталу. Цей формат не працює, в війні так не повинно бути. Повинна дійсно була розвідна інформація за декілька місяців, і директор ЦРУ приїхав в Київ і конкретно чітко довів позицію, які плани Росії, які напрямки з Таврії, наприклад, з Криму, через перешийок, з Білорусі, відповідно, з Сходу, з півночі будуть наступати. І це якраз перспектива формування наших потужних сил нанесення, відповідно, ударів по основним стратегічним позиціям. На Таврійському напрямку, як ми говоримо, на цьому переході, там один дивізіон і бригада забезпечив повне знищення любих ворогів. Там вузький перешийок, горло, яке можна тримати невеликими порівняно силами, але ефективними. У нас стояв дивізіон якраз в ці дні, коли ми говоримо про зрив мостів під Білогородкою, якраз коло Стоянки доставав і Бахмут, доставав якраз і ці теми Ірпінь, Гостомель, наприклад, Бучу, і фактично Одеську, Житомирську трасу знищив просто напроч всі танкові колони. От так треба діяти на тих напрямках, включаючи лівобережжя.
зриваючи мости, ми не тільки підірвали нашу оборонну позицію, моральний стан наших військових, але зрозуміли і такий стратегічний колапс в Києві, але практично всій Україні. Я думаю, що це цільово тільки в тих ситуаціях, коли крайні випадки були, ну, на трасах деяких підірвали, і це вимушена міра, тому що там не створили потужних військових опорних пунктів і потужних артилерійських систем і дій, так сказати, спеціальних операцій. Ну, це вимушений ранній варіант був, от на що ми пішли. Але інші формати, стратегічні мости, я думаю, що цього недопустимо було робити, і Залужний правильно зробив.
А чи не мало би зацікавитися тією людиною, яка дзвонила Залужному з такою пропозицією, Служба безпеки України? Ну, щоправда, пропозицію вносив пан Баканов, який очолював Службу безпеки України.
Пам'ятаємо, що і Баканов, але там і заступники його, і інші вже виявилися зрадниками. Тому сенс те, що там їх розслідувати, сьогодні супер є. А те, що вони хотіли, можливо, це провести, це може бути. Але треба вияснити, яка це особа, з якого рівня. Сьогодні питання, я скажу, дуже багато для контррозвідки, перспективи, тому що сьогодні період війни дійсно треба виявляти їх, але тоді глибоко проаналізувати, хто не забезпечив стратегічну оборону, хто зривав операції, хто, так сказати, розміновував в різних місцях, там, де були стратегічні перспективи наступу Росії, а нам треба було потужно укріпити ці позиції, хто пропонував мости, як ми говоримо, це все конкретні питання. Мінімум – це халатність і недолугість, максимум – це зумисна ворожа діяльність потужної агентури, яка діяла і ще в деякій мірі діє в наших органах влади і в військових формуваннях.
Давайте повернемося зараз до теперішніх подій. Як зараз, що можна нового сказати про те, як розвиваються події на фронті, зокрема, як просувається наш наступ?
Ну, в першу чергу, багато і аналітиків, і навіть військових говорять, що вже контрнаступ розпочався. І навіть наші колеги з США на Рамштайні навіть вчора говорили, на засіданні міністра оборони, начальника генштабів. Ну, я просто можу сказати, що дійсно, якщо ми просто оцінюємо всі заходи, підготовчі, так сказати, розвідка боєм, так сказати, прощупування ворога, ну, він розпочався. Але це не той масштабний контрнаступ, але я тепер що говорю, і стратегічний наступ, він ще не розпочинався. І правильно польські колеги казали, що основні сили і засоби для проведення таких стратегічних операцій не задіяні. Якщо проводиться вже стратегічний формат, задіються всі сили. І ракетні системи, починаючи Storm Shadow, так сказати, всі Хаймерси на 80 кілометрів, М270, всі ударні групи танкові, БТРи, БМП, САУ, відповідно, вся система радіолокаційної боротьби, тому що Росія сьогодні дуже активно протидіє нам на багатьох напрямках. От, ці системи, які сформовані для прориву, в цілому це сили спеціальних операцій, це штурмові, пам'ятаємо, бригади їх 11, тобто вся потуга. Але вона повинна задіяти там, де дійсно ми сьогодні в процесі контрнаступальних оцих дій нащупаємо слабі місця противника, де відтягнемо, дезорієнтуємо противника в багатьох напрямках, він буде відтягувати сили. От ми бачимо, він відтягує з Запорізького напрямку і Херсонського на схід. Є один формат. Ну це сьогодні справа командування. Аналізувати всю інформацію про сили засоби ворога, його наміри, де він переміщає основні сили і, по першу чергу, ракетні, артилерійські системи, тому що надзвичайно потужно вони знецінюють тоді наш наступ, де дезорієнтувати в плані розвідки, де основні штурмові бригади в них для контратак, і де ми можемо провести успішні операції, удари з тилів, з фланків, не з фронту. Фронту це прощупування може бути для ворога. Те, що там говорять, от атакували в лоб. От, можливо бути варіанти і в лоб, але це як варіант розвідки. От, там, де дійсно там вони могли підбити декілька наших БТРів, які вони там демонстрували, показували, це не критично, тому що це війна. Але я думаю, що сьогодні формується основна стратегія на дезорієнтацію противника, формування, якраз розбалансування його сил по всій лінії фронту, а це 1200 кілометрів, і ворог не може зорієнтуватися, куди основні сили направити і огневі засоби, і, зрозуміло, формування тих підготовчих варіантів, які забезпечать активні прориви і активні дійсно удари, і це буде схід чи південний напрямок, рух аж до Криму. От якраз сьогодні десь такий переломний етап. Формується ця позиція, декілька тижнів вже буде знаковим для визначення наступу. Наскільки він ефективний, наскільки він стратегічно має перспективи і як ми швидко будемо звільняти території.
От, власне, в ілюстрації вже сказано, зовсім недавно з'явився допис Єгора Фірсова, колишнього депутата, ну, годину тому, який зараз є на напрямку Горлівському. От свідчить він, що в радіусі 5 кілометрів, а він, власне, займається аеророзвідкою, фактично зникла важка техніка окупантів, і він, власне, робить висновок, що забирають її на інші напрямки для того, щоб стримати наступальні дії української армії. Ну от, як ви можете це прокоментувати?
Ну, це логічно, це правильно, він показує конкретний сектор. Ми знаємо, що ворог сьогодні дезорієнтований, він намагається отримати і розвідінформацію, і в процесі якраз ведення бойових дій орієнтується, де ж ми будемо. Він в деякій мірі напружений і переляканий, тому що орієнтувалися давно, що контрнаступ буде вирішальним, а це може бути системні провали російської армії після знищення тих професійних сил, які ми провели багато-багато місяців, і це фактично перспектива поразки і поразки режиму Путіна. Тому це не тільки поразка на окремому напрямку, це стратегічна моя поразка Росії. Тому сьогодні вони і метаються, як вони говорять, то один напрямок перекидають, то другий, то третій. І Фірсов конкретний приводить приклад.